Привіт, друзі! Primex вступає в гру штучний інтелект, який допомагає трейдерам підвищувати ефективність за допомогою Trader Score. Що це таке? Це унікальна функція Primex, призначена для оцінки торгової ефективності користувачів, використовуючи розширені алгоритми, такі як історія торгівлі, стратегії, управління ризиками та аналіз ринку, щоб отримати числову оцінку для кожного трейдеру. Як працюють рейтинги трейдерів? Коли користувачі беруть участь у торгівлі на Primex, їхні дії ретельно відстежуються та аналізуються в режимі реального часу. Кожна виконана торгівля, отриманий прибуток і керований ризик вносять свій внесок у загальну оцінку трейдера. Ця всебічна оцінка надає користувачам цінні відгуки про їхню ефективність торгівлі. Яка ж переваги Trader Scores? Trader Scores пропонує користувачам Primex кілька переваг. По-перше, вони служать еталоном для майстерності та досвіду торгівлі. Постійно відстежуючи оцінки трейдерів, користувачі можуть відстежувати свій прогрес часом і визначати області, які потрібно покращити. Крім того, Trader Scores дає змогу отримувати персоналізовані рекомендації та інформацію, адаптовану до стилю торгівлі та стійкості до ризику кожного користувача. Незалежно від того, чи є ви консервативним інвестором чи агресивним трейдером, Primex використовує штучний інтелект, щоб надати практичну інформацію, яка відповідає вашим цілям. Крім того, Trader Scores покращує прозорість і довіру серед спільноти Primex. Користувачі можуть переглядати оцінки трейдерів своїх колег, сприяючи спільному середовищу, де можна обмінюватись та обговорювати найкращі практики та стратегії. Для користувачів, які бажають підвищити свій рейтинг Trader Score, Primex пропонує поради та ресурси для підтримки їхнього шляху. Це включає в себе навчальні матеріали, навчальні посібники та доступ до передових торгових інструментів, призначених для оптимізації ефективності та зменшення ризиків. Отож, Trader Scores є потужним інструментом для підвищення ефективності торгівлі на Primex, використовуючи можливості штучного інтелекту. Primex дає користувачам змогу приймати розумні рішення ефективно, керувати ризиками та досягати своїх фінансових цілей. Незалежно від того, чи ви є трейдер-початківець чи досвідчений інвестор, Trader Scores надає цінну інформацію та вказівки, які допоможуть вам досягти успіху в світі торгівлі криптовалютами.